А знаєте, що я вам хочу показати? Дуже класний товар. Лійки від PARKSIDE. Це просто вау якість. Подивіться, будь ласка, на неї. PARKSIDE то є якість, то є фірма, то є бренд. Вони йдуть 5-літрові з такими поділками, насадка. І уявіть, лише 99 гривень. В лоті їх буде аж 10 і ціна лоту 990 гривень. Покажіть, будь ласка, як вони гарно будуть упаковані в лотах. Компактно досить. А ви знаєте, що можна на них класно заробити, тому що це PARKSIDE, це справді і якісний товар. Закупляйте вже зараз, а по весні можна зробити дуже круту націнку. А повірте, весна настане дуже швидко, особливо садовники, ті, хто люблять город, сад, будуть приходити і купувати саме цей товар. Нагадаю, лише 99 гривень за штуку, в лоті буде 10 штук. Для того, щоб замовити даний лот, і не тільки цей, бо в нас дуже багато товару, звертайтесь до наших менеджерів. Їх контакти і наш сайт ви можете побачити знизу під цим відео.